Ісусу Христу! На цьому наше недільне богослужіння завершене. Усім дякую за спільну молитву. Також вітаю всіх причасників з прийняття Тіла і Крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Також хочу всіх нас сьогодні привітати з великим святом, особливо для Харківської єпархії, тому що сьогодні наша єпархія поповнилася ще двома новими священнослужителями. Ми сьогодні під час богослужіння ви бачили про те, що була звершена священича хіротонія диякона Максима, який буде нести своє служіння у місті Лозовій нашої Харківської області. Також була звершена сьогодні дияконська хіротонія отця Павла, якого хіротонія священича буде звершена у вівторок, 8 числа на святого Дмитрія, який буде нести своє служіння у капеланському служінні військового капелана. Тому я сьогодні, як правлячий архієрей, хочу привітати наших отців, які були сьогодні висвячені, побажати їм Божого благословення і щоб ця дорога була благословена Богом, на яку вони сьогодні вступають на священиче своє служіння, і щоб Господь дарував їм довгі роки, сили, наснаги провадити той корабель, який Господь їм в скорому часі подарує, до пристані спасіння. Тому, отці, вітаючи вас, бажаю вам сили, здоров'я, Божого благословення, плідної священичого служіння на многая і благая вам літа.